Доброго дня, продам зеркало ліве на Volkswagen Touran з 10 по 15 рік. Зеркало з підігрівом, з поворотником, без підсвітки порога на 6 проводів. Підсвітки порога нема. Тут 6 проводів на штекеру, на фішки. Дальше. Тут є невеличкий дефект по поворотнику. Тут є невеличка тріщинка від верху донизу. Ось невеличка тріщинка. Оце таке зеркало є в наявності. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Колір сірий під покраску. Зеркало нове, аналог. З цієї сторони все добре. Зеркало без дефектів. З цієї сторони тільки проблема в поворотнику. Поворотник з невеличкою тріщинкою. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber для замовлення.